Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Тут ми говоримо про моду, тренди, стиль, все, що пов'язано з модою. І зразу хочу подякувати вам за активність на попередньому відео, за вашу кількість теплих слів, підтримки. Для мене це дуже цінно. І зразу перейдемо до теми нашого відео. Сьогодні я хочу поговорити про цікаві образи на осінь. І я поділю їх на таких три блоки: на суху сонячну погоду, на дощову погоду і на холодну погоду. Не будемо тягнути, поїхали! Назвала цей образ образ для стильних сміливців, той, хто любить виставляти цікаві і неординарні фотографії у своєму інстаграмі, хто мріє або вже потрапив у об'єктив стріт-стайл хантера, тому ловіть ідею. У цьому образі мені хотілося поєднати нотки ділового стилю з якимось таким вечірковим шиком, тому за основу я взяла чорну атласну спідницю максі довжини, обрізану з необробленим краєм сорочку, де виставила отаким цікавим способом манжети і додала сюди краватку. До речі, це не просто краватка, це просто от така на защіпку штукенція. І доповнила це все ефектом детектива Коломбо. Я насправді обожнюю цей тренч, оскільки він має ось таку цікаву деталь, і він схожий чимось на рясу кардинала. Тому, власне, тренч називається <laughs> тренч кардинала. Для тих, хто не дуже любить підбори, тут можна легко додати лофери, і варіант буде виглядати більш таким все одно жіночним, але з ноткою маскулінності, і, само собою, це буде більш комфортно. Родзинкою в цьому образі я вирішила додати отаку сумочку корсетної форми. Вона начебто є такою маленькою, кокетливою родзиночкою, але в той же самий час такою ноткою сексуальності. Поїхали далі. Наступний образ, він більш зрозумілий по кольорах. Тут просто базові і нейтральні кольори, але він цікавий за рахунок своєї текстури. Оскільки в цьому образі я поєднала е, декілька різновидів шкіри, до прикладу, звичайно, пресована шкіра. Тут, не знаю, якщо видно, текстурна шкіра під крокодила, і внизу у мене е, на лоферах теж іде пресована шкіра, але без зернистості, як отут. Плюс е, тут об'єднані три кольори. Е, коричневий, який зараз іде в тренді, він в мене гармоніює разом з сумочкою. Чорний з білим контрастує, і бежевий, який е, біля портретної зони разом з білим грає у якості, скажімо так, світловідбивача для того, аби більш освіжати портретну зону, освіжати обличчя. Для тих, кому бракує якоїсь цікавої неординарної детальки, сюди можна додати більше аксесуарів, до прикладу, доповнити сережками, великою кількістю браслетів, перстеників і так далі. Я більше все-таки за мінімалізм, тому як є, але я дуже люблю додавати неординарні сумочки, тому, тому в мене буде ось таке дзеркальне рішення для неординарності. Образ так само легко може підійти для офісних працівників, кому потрібно в офісі виглядати стильно, але водночас доволі стримано. Поїхали далі. Цей образ я створила не просто так, таким чином.
I keep it cool like refrigerators.
Цей образ має повну завершеність.
I got shit for sale, like liquidators.
Тут є принт, тут є неординарна текстура у вигляді металу, дзеркала і так далі. Тут є декілька поєднань кольорів, включно з базовими кольорами, з базовими нейтральними поєднаннями. Тут також об'єднано декілька різних текстур, до прикладу, твід, який я би віднесла до більш таких складніших текстур, які важче поєднувати у порівнянні з якимись там, не знаю, звичайними костюмними тканинами чи навіть самою шкірою. Зелений дуже класно поєднується з червоним. Це природне поєднання, яке легко зустріти в природі. До прикладу, якщо червона квіточка, її доповнюють зелені листки, банально троянда. Найбільш виграшні поєднання завжди можна побачити, відслідкувати у природі. До прикладу, от, не знаю, там блакитна хмарка, її доповнюють білі... <laughs> Блакит навпаки. От, до прикладу, блакитне небо, його доповнюють білі хмарки. Там, не знаю, коричнева кора дерева, зелені листки. І дуже багато таких прикладів. Я таку підказку завжди даю своїм клієнтам на консультації, оскільки якщо ви не знаєте, як правильно поєднувати кольори, просто відслідковуйте якісь, е, якісь поєднання у природі. Повернемося до образу. Сюди я вирішила додати е, у гармонійному поєднанні е, зелений твідовий жакет разом з чоботами на такому неординарному каблучку, доповнити це все ось такою дзеркальною сумкою-шопером. І додала сюди за основу низу е, максі-спідницю джинсову з необробленим краєм. До речі, напишіть, чи ви би ще щось сюди додали. Якщо так, то вкажіть, що саме, на вашу думку, могло би стати тут ще одною додатковою родзинкою. Блок номер два. Дощові образи. В мене особисто є такий, не знаю, стайл-хак, скажімо так. Коли я бачу, що на дворі має початися дощ, чи взагалі протягом тижня, наприклад, має бути дощ, в мені вмикається автоматично якийсь такий режим на низ у якості штанів, спідниць додавати шкіряні текстури. Чому так, запитаєте ви? Тому що коли, наприклад, от йду по вулиці і банально слідом за ногами <laughs> залишаються мокрі сліди, це дуже легко відчистити на тканині, плюс, допустимо, якщо все-таки так сталося, що я намокла, це дуже легко протерти і, відповідно, ти вже виглядаєш максимально сухою.
I keep it cool like refrigerators. I got shit for sale like liquidators.
Попри те, що падав дощ і ти могла змокнути. От. Також я, чесно кажучи, не особливо люблю нашарування, але якщо це проходить по стилю такого ділового, елегантного, жіночного, мається на увазі мікс, то я люблю подавати це таким чином, у вигляді приталених силуетів, додавати сорочку для того, аби згладити оцю таку надмірну жіночність за рахунок силуетів, і додаю поверх тренч, само собою. Для того, аби доповнити по грі кольорів, як бачите, низ у мене у взутті найбільш світлий, світло-бежевий, верх уже йде такого карамельного відтінку, і аксесуар йде у відтінку гіркого темного шоколаду. Тому від світло-бежевого до найтемнішого, <laughs> який ми можемо собі уявити. Отже, цей образ у мене вийшов такий з ноткою препі за рахунок підколінок. Тому, а, і ще за рахунок самого жакету, оскільки жакет у нас такої форми, е, такої текстури, який асоціюється трішки з шкільною формою. Я думаю, оцю <laughs> асоціацію з шкільною формою підсилюють взагалі самі підколінки. От, тому для того, аби згладити оце все, я взяла маленьку сумочку такого вечірнього характеру з масивним ланцюжком, для того, аби згладити оцей от такий farm style, preppy girl, і зробити його більш таким з характером, більш таким стильовим. За основу низу я взяла спідницю е, силуету рибки з таким цікавим закінченням, міді довжини. Е, ну і за основу білу футболку, аби вже не перенавантажувати образ, оскільки все одно тут є дуже багато деталей, дуже багато різних текстур. Е, бачите самі, що е, гумовці <laughs> виходять у нас лаковими, глянцевими, шкіра матовою, твід має свою текстуру, відповідно костюмна тканина у вигляді спідниці. Тут вже хотілося просто чогось такого базового, яке буде тримати весь цей образ вкупі. Кому все-таки бракує ще якихось деталей, не забувайте, що можна зіграти е, аксесуарами. Навіть до найбільш базового образу е, дуже класно і дуже виграшно буде виглядати головний убір. Головний убір витягне просто, я не знаю, найбільш нудний, нецікавий базовий образ. От просто уявіть собі, що до, не знаю, якогось звичайного сірого костюму ви вдягнули е, хутряну, хутряний капелюх Багінського, наприклад. Ну, це, це, це супер, це екстра. Тому просто візьміть собі до уваги. Їдемо далі. Оскільки я люблю виглядати як готична принцеса, тому навіть у дощовий день я оберу за основу кольору чорний. Для того, аби зробити прям таким екстра неординарним цей образ, я додала спідницю Максі. Тому ви, напевно, подумаєте, хто розумний одягає Максі довжини на дощову погоду. Я одягаю. Я ходжу отак.
Don't judge me, I'm just a girl. Гумовці, як бачите, тут грають основну роль, <laughs> оскільки, власне, на них припаде вся біль дощової погоди. За принципом кокет-кор. Тут в мене є такий маленький бантичок, який ніхто не побачить. За основу образу я взяла спідницю максі довжини в атласній текстурі, аби вона виглядала дуже такою витонченою і елегантною в образі, доповнила це все верхом е, жакет, жилету, перепрошую. Е, жилет, він взагалі був чоловічого крою, але я попросила кравчиню зробити його просто е, вталеним. Просто злегка вталеним. Я залишаю доволі таким відкритим декольте, але для того, аби сховатися від дощової погоди, я обираю тренч, теж такої фактично максі довжини, і підкреслюється все паском. Маленька чорна сумочка, яка грає у мене з основою образу і знизу, має фурнітуру золотого кольору, яка грає разом з моїми аксесуарами. Тому дуже важливо, аби маленькі деталі грали один з одним і доповнювали один одного, для того, аби взагалі загалом, <laughs> взагалі загалом образ виглядав цікавішим. Останній, третій блок — образи на холодну погоду. Я хочу розпочати його з образу натхненним кішечкою Памелою, Памелою Андерсон. Взагалі він в мене пройшовся по естетиці нульових, кінця дев'яностих. За основу верху я взяла шубку. Шубка взагалі своєю текстурою і взагалі своїм силуетом дуже нагадує нульові. Вона йде асиметричного крою. Я доповнила її штанами в крокодилячій текстурі, джемпером з виглядаючими манжетами і сумочкою вечірнього характеру з масивним ланцюжком. Хто не любить підбори, ви можете сюди взути, допустимо, ковбойки, якщо ви маєте. Якщо не маєте, сюди теж класно підійдуть Челсі, але Челсі будуть виглядати більш так кежуально і, можливо, навіть трішечки андрогінно, тобто більш такий маскулінний характер будуть мати. Мені все ж таки хотілося образ витримати у жіночій естетиці, але для того, аби його збавити і зробити таким більш брутальним, не настільки екстра жіночним, то я додала тут текстуру, яка виглядає більш так зухвало, скажімо так. Другим образом холодної пори осені я обрала Total Black з акцентом на різні текстури. Отже, на мені е, мої улюблені шкіряні штани з тисненням під крокодила, ковбойки з гладкої шкіри на невисокому каблуку, на мені так само лонгслів. Якщо ви встигли помітити, тут є така цікава е, деталька у вигляді витягнутих манжетів. Витягнуті манжети дуже класно грають у будь-якому, навіть найпростішому мінімалістичному образі, вони задають такої родзинки. От, і завершується все максимально довгим пальто е, простого мінімалістичного крою.
З одною маленькою, але цікавою деталькою.
Keep it cool, like refrigerators. I got shit for sale, liquidators.
Темно-бордовою, вишневою, anyway, підкладкою. Такі маленькі детальки завжди виглядають дуже виграшно в образі, бо задають, скажімо так, такої негласної родзинки. Вони начебто сховані десь в образі, але разом з тим вони грають під час того, допустимо, як ви йдете, підкладка розвивається на вітру, і воно ще більше підсилює характер образу. Завершую я цей образ от такою маленькою сумочкою з активною деталькою у вигляді ланцюжка, золотого масивного ланцюжка з літерами, для того, аби розбавити ось цей свій мінімалізм. Взагалі, мені здається, цей образ пройшовся по вайбу Трініті з Матриці, але він ідеально підійде для дівчат, які люблять вайб готичних принцес. Ну і завершу я взагалі наше відео, блок холодних образів, майже що монохромним, принаймні в одній кольоровій гамі, гамі образом, який пройшовся в нас по декількох стилях, по декількох поєднаннях і варіаціях. Він, попри те, що виглядає доволі таким ем, кежуальним, дещо навіть простим, виглядає складнішим за рахунок поєднань. Отже, в чому тут складності? До прикладу, на мені широке палаццо, е, максі довжини, як бачите, вони достають аж до підлоги. Це, до речі, варіант не для всіх, кому не комфортно, пропускайте. Я, наприклад, люблю таке, я вже навчилася працювати з тим в образах і ходити, не наступаючи собі на п'яти буквально. Друга складність цього образу полягає у светрику, який насправді має ось таку деталь. Він насправді йде, скажімо так, навхрест і не має нічого під собою, окрім мого голого живота. Вже, як бачите, самі по собі форми є складними, тому, поєднуючи їх, ми йдемо за одним важливим принципом – монохромність, або принаймні одна кольорова гама. Для того, аби поєднати дві складні текстури, дві складні е, форми, ми йдемо за принципом одного кольору, для того, аби це було легше стилізувати, подавати в образі. І, як бачите, завершую я це все е, верхнім одягом, теж у цій самій кольоровій гамі. Е, взагалі маю, як бачите, любов до довгих пальт, бо вони виглядають, знову ж таки, дуже незаїжджено, по-перше, по-друге, дорого, як для мене в образі. Навіть якщо, не знаю, пальто знайдене на секонді, ви виглядаєте реально як old money. Ну і завершаюча деталь, завершаючий аксесуар, це моя улюблена сумочка шопер, яка вже затаскана до дир. Не буквально, але принаймні в переносному <laughs> значенні цього слова. Я люблю її носити як звичайний шопер, так само, як і просто здоровенний клатч, отак беручи її під руку. Тому, як бачите, в нас тут всюди збережений монохром, принаймні одна кольорова гама.
От з такими <laughs> цікавими деталями. Мені дуже подобається варіант заховати волосся всередину горловини. Теж виглядає дуже стильово, але оскільки я рубанула каре, так більше не грає. Я сподіваюся, вам сподобалися мої варіанти стилізації. Залишайте свої коментарі, голосуйте за образ, який сподобався вам найбільше, пропонуйте теми для наступних відео, і я рада, що ви є в мене, за те, що ви підписуєтеся, активно лайкаєте цей канал, який я почала майже рік тому, йому ж навіть немає року. Дуже дякую вам за вашу підтримку, люблю, обіймаю і до наступних стилізацій.